Ой, гарно, гарно вступив. Ой, красава. Ти що, трек знав? Є 25 секунд.
Тримай, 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 дай. Тримай. Ноги. Давай.
45, 45 секунд.
Спокійно, руки. Магнезія.
Підтримаємо, підтримаємо потужну статику від Андрія. Оп. 25 секунд ще на виступ.
Тримай, тримай, тримай. Далі. Давай, давай, давай.
10 секунд.
Далі, далі, далі. Швидко кажу. Що ти робиш? Давай,
5, 4, 3, 2, 1. Андрюха, ну от якщо б зайшов, я б тобі ще зарахував, а ти не зайшов.